Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, щоденник важливих справ на городі, в садочку, на квітнику першого та другого липня дві тисячі двадцять третього року з початком нового місяця, літнього місяця, який називається липень. Отож, першого липня сьогодні зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Стрілець. Можна буде посіяти насіння зернових сидератів до чотирнадцятої години тридцять хвилин дня. Після цього часу починається стресова ситуація спаленого шляху місяця. Попереду у нас повня, тому ніяких посівів не проводимо. Також в стрільці не турбуємо розсаду та не висаджуємо рослини. Поливи та підживлення не проводимо, це знак стихії вогню. Зелені операції на будь-яких рослинах також не проводимо. Уже повня, ось вона вже от-от. В цей час не можна турбувати рослини. Захист рослин при високих температурах проводимо біопрепаратами та настоями трав. першого липня сьогодні сприятливий день для заготівель на зиму та для збирання врожаю часнику та цибулі. Це озимі часник та цибуля, які вже дозріли. А тепер розглянемо наші справи на завтра, другого липня. В цей день зростаючий місяць буде знаходитися знову ж таки в знаці Стрілець, але до двадцятої години двадцять одної хвилини, а потім перейде в знак Козеріг. Продовжується стресовий час спаленого шляху місяця. За, післязавтра, третього липня, буде повня. Ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо, не проводимо зелені операції та не підживлюємо рослини. А от поливати можна буде вже після двадцятої години вечора, отоді поливи будуть самими ефективними. Захист рослин проводимо біопрепаратами та настоями трав. другого липня також сприятливий день для різних заготівель на зиму для, та для збирання врожаю озимих часнику та цибулі, якщо вони вже готові до збору. Ось такий у нас сьогодні ранковий випуск щоденника. Бажаємо вам гарного дня, щасливого дня і зустрінемося сьогодні вже ввечері. Бувайте здорові, на все добре!